Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Військовий кореспондент Юрій Бутусов заявив, що двох операторів сімдесят четвертого окремого розвідбатальйону відправили на штурм з автоматами, і вони загинули в бою. На своїй сторінці у Фейсбук Бутусов зазначив, що ціллю атаки, в результаті якої загинули оператори, було відбиття наглядового пункту батальйону. Батальйон вимушено був залишити цю тимчасову позицію через її знищення артилерією Росвійськ. Атака не відповідала обстановці на тій ділянці фронту, де сили противника переважають. Але командування сімдесят четвертого розвідбату цього не врахувало, і замкомбата з позивним «Первак» відправив дроноводів в атаку з автоматами. Унаслідок заборони бійцям супроводжувати атаку дронами, штурмова група атакувала без підтримки, зазнала важких втрат і завдання не було виконане. Загинули люди, які знищили багатьох ворогів та врятували багато життів на цій війні, заявив журналіст. Після того, як кореспондент висвітлив цю скандальну ситуацію, в мережі відмітив особисту сторінку Залужного, закликав командуванням зе ес у звернути увагу на це питання та видати наказ про заборону на штурми без підтримки дронів та застосування операторів для будь-яких інших завдань. Пізніше головком Залужний відреагував на допис у Фейсбуці. Залужний лаконічно зреагував коментарем на цю публікацію «Плюс-плюс». Та тільки з відповіді головкома на цей пост можна зрозуміти, що він знає про цю ситуацію і ніяк її не спростовує. Військове керівництво такими діями викликає повну недовіру народу до себе, адже таких спеціалістів готувати та навчати набагато довше та складніше, ніж військового у іншій сфері. Проте в коментарях під постом військові почали писати, що подібних випадків на фронті, зокрема і в сімдесят четвертому батальйоні, багато. Командування відправляє усіх, щоб відбити позиції без дорозвідки та підтримки, у результаті чого сили оборони зазнають невиправданих втрат. Крім того, українцям розповідають про те, що можна податися в зе ес у по рекрутингу. Зокрема, заступник Міноборони України Калмикова повідомляла, що на сьогодні вже подали понад сорок шість тисяч відгуків на вакансії в сили оборони, і кількість їх, як і вакансій, зростає кожного дня. Це означає, що більшість людей, які були рекрутовані за цей період, ще не потрапили до військових частин, адже весь шлях займає близько двох місяців, зазначила заступник Міноборони України. Та тільки після цієї ситуації виникає питання, чи справді рекрутинг працює, чи людей просто кидають на м'ясо, не дивлячись на їх спеціалізацію. Адже людей, які спеціалізуються на роботі з дронами, не мають відправляти штурмувати. Зокрема, Залужний, побачивши таку ситуацію і розголос у мережі, не має ставати простими плюсами в коментарях, а має виправляти ситуацію, виходити до народу та говорити, що такого не буде, тому що, побачивши таке, народ навряд чи повірить в рекрутинг та свободу вибору напряму, в який подаватися. Окрім того, ті люди, що таке зробили, відправили двох операторів, мають бути притягнуті до відповідальності за скоєне. Отже, висновок такий. Скандальну ситуацію піддали розголосу, а її побачив головнокомандувач. Проте він ніяк її не спростував, а просто поставив плюси, які означають, що він з усім розбереться. Та тільки військові з того батальйону не стали мовчати та повідомили, що такі ситуації стаються неоднократно, а тих людей, які таке коять, ніяк не карають. Наразі ж український народ має недовіру до мобілізації, адже бачить, що такі випадки масові, а керівництво на них належно не реагує. А також здається питання, чи справді рекрутинг в Зе Ес У працює, чи такі ситуації будуть постійно відбуватись. Тож винних людей необхідно покарати, аби довіра повернулася, і люди побачили, що мобілізація проходить чесно. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої коментарі.